Програма розвитку ООН надає значну системну допомогу уряду України і місцевим адміністраціям для розвитку системи реабілітації в Україні. Сьогодні ми знаходимося в місті Славутич, де відкриваємо реабілітаційний модуль, який буде надавати послуги для амбулаторної реабілітації, тобто тих людей, які вже знаходяться на стадії відновлення. І найголовніша мета – це наблизити послуги реабілітації до місця проживання мешканців.
Ми маємо розуміти, що сьогодні ця історія буде тільки накопичуватися, тому що реабілітацію будуть потребувати все більше і більше людей. Навіть якщо сьогодні в нас є невеличке реабілітаційне відділення в нашій лікарні, але воно застаріле, воно з старими технологіями, ми не можемо його оновити. Наші фахівці працюють так, як працювали 20 років назад. Тому такий модуль, ну, звичайно, це поштовх. А чи є потреба? Потреба є завжди. Вона була навіть до вторгнення, а сьогодні ми маємо більше ніж 20% замінованої України. Ми розуміємо, що наслідки будуть не лише на полі бою.
This is the milestone that reflects our shared commitment to build inclusive and resilient healthcare services across Ukraine. The center responds to the critical and growing need: accessible, high-quality rehabilitation services for individuals affected by explosive ordnance, mines, and war.
Я, як фахівець, працюю уже багато років, і в практиці я можу сказати те, що оцей модуль, він дуже допоможе. Тут є все для того, щоб займатися кінезотерапією, тут є маленький масажний кабінет, тут є вся реабілітаційне обладнання для того, щоб дійсно допомагати у відновлюванні лікуванні.
Looking ahead, UNDP remains firmly committed to supporting Ukraine's recovery by investing in accessible infrastructure, inclusive service delivery, and people-centered development.